Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Зеленський говорить про те, що Сполучені Штати пропонують компроміс. Ви виходите, а вони не заходять. Але є, знову ж таки, питання, на які немає відповіді. По-перше, хто буде керувати цією зоною, хто буде контролювати, щоб росіяни туди не зайшли. Ну і ключове питання, якщо українські війська відступають там на п'ять-десять кілометрів, то чому росіяни тоді не відступають? На ваш погляд, чи взагалі можливо знайти от компроміс по цих, як сам Зеленський каже, найчуттєвіших, найсенситивніших питаннях?
Е, ну, в першу чергу до самої стратегії суті переговорів, от, які включають ці ж пункти. Е, ми е, все-таки втратили оперативну і стратегічну ініціативу, коли Російська Федерація нав'язала всі двадцять вісім пунктів, зрозуміло, через е, представників такого недипломатичного формату Віткофф і Кушнер. Тоді, відповідно, проводилися консультації і, відповідно, Дмитрієв далі відпрацьовував цю схему разом з Віткоффом. Фактично формування цих пунктів і всіх е, переваг за Російською Федерацією. Е, Сполучені Штати Америки переклали ряд позицій, а тоді розпочали дискусію з нами. Я прямо скажу, треба навпаки. Як ми розпочали уже позитивний етап, пам'ятаємо, Генасамблею ООН, де Путін е, відповідно був здивований, що Трамп заявив про те, що він на, допоможе Україні навіть томагавками. А президент сказав наш, що Трамп змінив позицію на проукраїнську. І це була сторінка, де ми повинні розвивати були всі, так сказати, формати переговорного процесу і пункти врегулювання на нашій основі. Тому що стартові позиції – це активна допомога, воєнна допомога, томагавки, в тому числі в перспективі, це пакети, які ми закупаємо через гроші НАТО, це, зрозуміло, санкції, які тоді на той період передбачалися. Оця динаміка була втрачена, а Росія ефективно працювала, на жаль. Тільки ми вже за фактом уже тих пунктів, які через американців нам довели, ми розпочали, відповідно, переговори в Швейцарії, тоді в США, в Майамі, а тепер уже переговори ведемо на інших майданчиках. Тобто, я прямо скажу, ті пункти, які повинна була заявити Україна, а це згідно принципів міжнародного права, інтересів України, критичні проблеми для Росії, які ми поставили, і вигоди США, і, і світопорядок в цілому, це були базові принципи справедливості, правові і, зрозуміло, механізми, які передбачали, як тиснути на Росію, щоб вона не ставила умови вийти з Донбасу, наприклад, що вони залишають за собою Запорізьку, Херсонську і інші області, тому що, як сказав Ушаков і Пєсков, і інші, що Лавров, що вони ввели вже в Конституцію ці регіони, і вони нічого міняти не будуть. Так не працює механізм. Ми зараз домінують тим, і навчають оперують, що Росія наче наступає. Ну, ніде не наступає системно. Вони втрачають величезні ресурси кожен день, просування мінімальне, і ми тримаємо позицію. Це не перемога, це величезні втрати потенціалу. І якраз на це треба ставку робити. І ще один момент, саме по переговорам. Чомусь наш президент їде на зустріч якраз Віткоффом і Кушнером, не з Трампом.
Уявляєте, оце ситуація? Їде навіть не державними чиновниками, а ті особи, які ведуть якусь тайну дипломатію. Якщо ми достойно говоримо, треба, щоб ці документи готувалися, як вони повинні бути, представниками Держдепу, урядових структур. Можуть ці Кушнер від кого бути, як експерти, як представники, які учасники переговорів. Але кінцеві базові переговори і документи повинен підписувати президент України, і тоді, відповідно, США, а вже третій етап – це вже Путін. Тобто такий механізм.
Ну, але ми бачимо, пане Миколо, що і Путін, власне, я маю на увазі, що і Путін, власне, так само перемовляється і з Віткофом, і Кушнером, і фактично це якраз ті американські переговорники, які зараз, ну, шукають якийсь, не знаю, мирний дипломатичний спосіб врегулювати російсько-українську війну.
А ми їдемо в Німеччину зустрічатися з якимись третіми особами.
Тобто не тільки Зеленський фактично проводить зустрічі.
А ви не замітили, що Путін їх запрошує як, як своїх підлеглих? От ви не замітили, що він п'ять годин їм надиктував все, і вони з цим погодилися. Ми не запросили в Київ, і вони прибули в Київ, щоб дійсно прибути достойно, як попередні переговірники, переговори з президентом і далі працювали із нашим ем зе ес, розвідками, іншими представниками нашої влади, а тоді відпрацьовували моменти. Вони поїхали в Росію, їм дали всі позиції за п'ять годин. Вони, відповідно, ці пункти відпрацювали і далі їх підтвердили. Оце саме величезна різниця, стратегічна, що ми не нав'язуємо нашу позицію ні в Вашингтоні, ні в Києві, ні на інших майданчиках, де проводимо.
Угу.
Це ж після тих переговорів, які наші проводили Умеров і команда. Тут уже повинні бути готові документи, які повинні бути на вищому рівні, а не ще дискусію повинен проводити президент. Та наша група вже провела дискусію в Майамі і сиділа там десять днів. Що ж тоді робили? І кінцевий варіант повинен вже бути на вищому рівні. Я знаю всю методику ведення переговорів, участвував сотні раз, сотні. І з президентами особисто готував документи, підписував, і особисто голова делегації, сто дві країни світу, по різним темам, включаючи недопущення війни з Путіним і Медведєм, президентом, коли треба було, з Бушем, Обамою, і іншими представниками Європи, Китаю, Ху Цзіньтао, Сі Цзіньпіном. Ми знаємо конкретно в практиці, як це робити. Повинна задіяна системна професійна команда, яка повинна працювати в першу чергу в США, в Європі і з різних позицій в Америці, тиснути на Трампа, що він навіть і не посмів думати підтримати Росію. Ми зараз зустрічаємося з Віткофом і Кушнером, які отримали дуже потужну дозу відповідно тиску на Україну через їх же можливості і будуть говорити з президентом. То про що? Знов дискусія. Президент готов до такої дискусії постійно, як експерт високого рівня і тому подібне. Президент – це глава держави, який повинен підписувати документи. Він має почути позицію, от, але вже після переговорів і стратегічно підтримати, але все одно завдання стоїть те, що готувати на вищий рівень. І друга ситуація по конкретним пунктам. Тут якраз питання стоїть щодо суверенітету. Оце якраз е, аргументи, з які були разом США, Європа, а тоді, відповідно, інші країни підключили. Це воєнна підтримка України і шансів Путіна нема. І в нього аргументу, козирів, які не тягли з рукава, що я наступаю, немає.
Друга складова – оперативний тиск, про який ми говорили, а це тиск на самого Путіна, на сім'ю його і на все оточення по всьому світу. Це супертиск і таких сорок вісім пунктів, дуже чутливих, про які ми говорити не будемо відкрито, але вони колосально важливі. Третя складова – це санкції всіх типів, які ми говоримо, включаючи енергетичні ресурси. Четверта – новий світопорядок, який формує нові правила. ООН не може, то зрозуміло, світ тоді формує з гарантія безпеки. Це механізм, який формує стратегію і для США, і для Китаю, і для Європи, і для нас. Але треба розпочати з конкретики відносно підтримки України, тому що перша складова цього світопорядку розпочинається в Україні, тому що тут іде війна. І це якраз формат, який дестабілізує весь світ і загрожує не тільки розширенню війни в Європу, а й глобальною ядерною війною. Що тому протистоять? А об'єднати країни світу. Оце наша повинна бути програма. І виходячи з цих інтересів, американських, китайських, європейських, формувати оці основні пункти наші і світу. Тоді Путіну не буде шансів. А тут Путін диктує сьогодні. Щодо виходу Донбасу, нікуди ми не повинні виходити. Виходимо, прямо скажу. Заходить туди Росгвардія, а це системні війська. Я просто скажу, що таке Росгвардія. Це ж та ж сама армія, тільки більш жорстка, як буде контролювати не тільки е, всю територію, вона буде контролювати кожного громадянина.
Угу.
Всі, так сказати, ресурси, які там є, вони будуть російські, під охороною Росгвардії, вони мають танки, БТРи, БМП, ракети, безпілотники і тому подібне. Це фактично армія, ніяка не поліцейська функція. Поліція десь там була додатково ще ж функцію виконувати на наших територіях, відносно наших граждан, громадян, відносно наших ресурсів. Тобто е, треба альтернативи відпрацьовувати, щоб Путін не зазіхав. Пам'ятаємо, переговори навіть е, двадцять другого року в березні місяці, там питання навіть не стояло, що ми щось віддаємо. Донбас, а навпаки, вийдуть з Донбасу. По Криму передбачалась дискусія була на десять років без визнання Криму ніким, ні нами, ні США, ні Європою. Тобто, що змінилось? Що Путін більше почав мати апетитів, що він розказує нам, що він наступає, та не наступає він. Те, що він заявляв, шість е, великих населених пунктів взяв особисто, нічого не взяв, виявилося. Да, там складно сьогодні, але якщо об'єднати ресурси всіх цих країн і правильно зорієнтувати і Трампа, щоб розумів, яка в нього з цього вигода буде, і політична, і військова, і економічна, технологічна, і в плані міжнародної послідуючої кооперації як лідера країн світу, в першу чергу в економічній сфері, технологічній, по корисним копалам, це не тільки Росія, багато інших країн. Оце будуть системні інтереси США і аргументи. Та ж сама Європа. І, зрозуміло, з третіми країнами, Китаєм, Індія, Туреччина мінімум, треба активно працювати в плані миру, без передачі територій. Це заборона Конституцією, раз. З другого боку, зрозуміло, ніякий референдум щодо території в період війни не проводиться, два. І тим більше відходити по команді президента ніхто не буде, три.
Ну, ви говорите про те, що потрібно тиснути на американську сторону, потрібно змінювати їхнє ставлення і сприйняття, але з іншого боку, ну ми ж бачимо, що Вашингтон і теперішній Білий дім, на жаль, більше орієнтований на Москву, ніж на Київ. Більше того, ми навіть бачимо по комунікації з європейськими партнерами, що американський президент не готовий сприймати, ну скажімо, цю реальність. То, на ваш погляд, які є практичні можливості от дійсно змінювати позицію Дональда Трампа?
Ну, я неодноразово говорив, це цілий комплекс дій. Повинен працювати, наприклад, не Єрмак до того був і Умєров, або зараз Умєров, там, відповідно, декілька чоловік. Ми направляємо професійну делегацію, яка має прямі контакти. От я, наприклад, з Трампом знайомий вже більше десяти років. Міняє позицію Помпео і від Пенс, наші колеги, на сто вісімдесят градусів в різний період. І зараз поміняли. Пам'ятаємо, шістдесят один мільярд просто проголосований був просто. Трамп називав нашого президента шахраєм, Джонсон говорив, що більше не проголосує. Проголосував. Чого? Тому що задіяли секторальні можливості впливу на них. Змінили вони позицію на сімдесят градусів. Точно так же на початку каденції Трамп за Росію, от приблизно чотири місяці назад в Нью-Йорку вже за Україну з томагавками. Бачите, як міняється позиція? А якщо ми задіємо професійні команди, які знають Трампа особисто, знають відповідно Кушнера, знають відповідно Віткофа, від, е, держсекретаря е, і інших учасників, конгресменів, впливових республіканців, ми знаємо їх, все від сенаторів, е, батьків-засновників республіканської партії, це наші контакти багато десятків років. Відповідно В П К п'ятдесят дві глобальні компанії, а це фінансисти республіканців, підтримують Україну, керівники е, Локхід, Боїнг і тому подібне, фінансові структури, включаючи Ф Р С, лідер і засновники наші друзі. От, і навіть за прошлий період війни вони тут знаходяться в Україні з підтримкою України. Це не сила впливу, як формувати позицію, а тоді показувати, які перспективи будуть в США, в першу чергу, геополітичні, економічні, безпекові, в яких форматах. Це вже конкретика по конкретним програмам дій. І зрозуміло щодо тиску на Росію. Я прямо сказав ще раз. Тоді, відповідно, задіємо разом з Європою всі ресурси воєнні, технологічні, на те, щоб ми не тільки стояли на фронті, а наступали, знищуючи величезну кількість військових Росії, тоді шансів Путіна і мотивації ні перед Заходом, ні перед українцями, навіть перед росіянами не буде. І оці всі пакети оперативні, ми не говоримо, не розкриваємо, але один із них назвав позбавити всіх не просто там санкції відносно їх там ресурсів, а особистої власності всіх, особливо родичів, дітей, внуків. Я знаю, про що говорю. Проводив проти терористів, великих лідерів, дуже великі операції по світу. Вони аж пищали, бігли, давайте домовлятися. І такі методи дуже системні є. І є в нас, є в США, є в Європі і інших країн, особливо спецслужб.
Це ще одна. А тоді вже санкції, а тоді вторинні санкції, а тоді геополітичний вплив, тому що Китай в кризі знаходиться, йому треба працювати з Європою і США, щоб вийти з кризи. Ні, рухне режим Сі Цзіньпіна, прямо скажу, його жде опозиція, он, Ху Цзіньтао і інші, які рахують, що це е, е, лідер К Н Р, третій термін, перебуває незаконно. Тільки ждуть глобальної кризи, щоб змінити його. Це ще буде одна тема. І тоді що йому вихід? Треба співпрацювати з Заходом. Там, де технології, там, де ринки збуту, там, де, відповідно, є великі перспективи кооперації, і не допустити провалу економіки. Це я прямо сказав, приїхав з форуму, е, китайські лідери уряду говорять про те. В них величезна рецесія, величезні проблеми в технологіях, ринках збуту, в них старіння населення. Тобто це велика-велика проблема Китаю. От, але впливати як можна? З позиції Європи. Європа ставить пакет України разом з покращенням відносин з Китаєм, з американської позиції, нам двосторонні відносини з Китаєм вибудовувати для того, щоб тиснути на Росію. Тоді вже альтернатива, що вона співпрацює з Росією, буде набагато нижча, тому що економіка Китаю задіяна на Європу, США, Канаду, Австралію, Японію і Південну Корею на вісімдесят відсотків. Уявляєте, наші партнери от, можуть впливати на Китай з різних позицій. А це велика величезна робота великого професійного колективу. Не група приїхала в США, я ще раз підкреслюю, де при всій повазі, там Умєров, там іще, а великі групи, які працюють по кожному сектору, з кожною країною, в інтересах України і нового порядку. Тоді вже і близько не буде Путіну шансів ні наступати, ні щось вимагати. Прямо знаючи Путіна і Медведєва і все його оточення особисто давно, і як тиснули, щоб війни не було, або вони намагалися проводити якісь операції проти нас. Ми їх упереджували, але аргументи були критичні. Але для цього треба готувати ґрунт з лідерами країн світу, які їм вигодні і нам. Тоді ми будемо диктувати умови. Вони будуть відповідати і принципам міжнародного права, і справедливості. А зараз право сильного. І ми дивимося, а от Трамп піддається Путіну, та можна зробити сотні разів, щоб він не піддавався. Навпаки, це буде реальний союзник. Але треба формувати ці позиції в самому ж США по різним каналам.
Почула вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до ефіру. На жаль, вичерпали вже ефірний час. Друзі, Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки, був з нами на прямому зв'язку.